А давайте зробимо цікавий психологічний тест і заодно челендж. Розкажіть про себе ось тут в коментарях. Але при цьому не відповідайте на питання, де ви живете, чим ви займаєтесь, де ви вчитесь чи працюєте. Не розказуйте про свою національність чи свої хобі. Бо саме не відповідаючи на ці питання, у вас вийде глибока і щира відповідь, ким ви є. Це буде дуже цікаво. Давайте я почну перша. Я Вікторія. Я люблю заходи сонця. Люблю слухати музику. Люблю слухати спочатку серцем, а потім лише розумом. Люблю океан, люблю малину, <laughs> люблю читати, люблю шум дощу, люблю аромат кориці вдома. А ще я люблю щирі обійми, теплі, такі, знаєте, від серця. І хочу більше добра в цьому світі. Пишіть, хто ви.